Доброго дня. Бачимо, у нас вже осінь сьогодні тринадцятого або чотирнадцятого жовтня. І ми починаємо ізолювати бджоли. І так, що ми робимо? Бачимо, ми знімаємо всі кришки і зсуваємо усі бджоли разом по чотири. Так, щоб їм було зручно, тепло. Ставимо отруту для мишей, щоб ізоляцію не їли. Ну і використовуємо такі, бачимо, ізоляції. Бачите, миші. Так що таке воно виглядає. Бачите, всередині такий, воно так якби синтепон, така ізоляція. І зверху подушка. Також з ізоляції, це саморобні, я сам роблю їх. І все, і на тому кінець. Льотки при закритті, також є верхні льотки, це обов'язково для вентиляції, щоб була циркуляція повітря, бо інакше воно толку ніякого не буде. Зараз відкрию вам кілька. Подивимося, як вони, що там. Чекай, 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 чекай. Бачите, так сидить клуб, але це то, що зверху. Cover up. А решту бджоли будуть знизу. Бачимо. Повні корпуси бджолів. І так всі, я не буду відкривати всі, бо зараз вони, ми працюємо, вони будуть злосні. Я не хочу вбиратися в маску. <laughs> Ось. Тут у нас всі на цьому точку всі йдуть по чотири. Деякі є точки по, по чотирнадцять великі блоки. Зараз я включу трошки і покажу, як ми обгортаємо. Знайти треба місце на камеру, бо я забув свій. Окей, поїхало, вроді йде.
Ось і все, як бачимо, дуже швидко. Коли воно вже все підготовлене, все швидко, все на, все зроблено так, щоб було швидко. Як бачимо, бджілки. Як бачимо, ми тут на шурупи маємо таку обв'язку. Дуже багато людей використовує без обв'язок, без нічого, але то, то коротше, воно Бардак. Робиться така обв'язка з двох сторон фанера. І шурупом прикрутили, і воно тримається, нікуди воно не дівається. Також все робиться на таких защіпках. Бачите, це гумова, такий шнур гумовий, що натягується з гачками. Боки швидко защіпаються, також верхи, бачимо, верхи такі самі, також на гачках все защіпається, щоб можна було защепити і розщепити, якщо треба, вже навесні, щоб було швидко. Так воно виглядає. Як бачимо, тут цей має дирки по боках, бо це що в мене були деякі блоки пущено на шістнадцять сімей. Я їх просто переробив, щоб було два. А так всі решту тут тільки мають чотири дирки. І все. Отак виглядає. І вони готові до зими. Ну, а ну подивимося, що тут знизу. Може, тут нема бджоли. Бачимо. Бджола є. Вона поки що сидить менше більше в двох корпусах, але коли буде ставати холодніше, вона вся бджола піде в долину і буде зимувати в першому корпусі. І потім поволі вона буде підніматися вверх. Ну, як буде використовувати корми. Більше бджоли відкривати не буду, бо тому що, бачу, воно все запрополісоване, я не хочу розривати це все, що запрополісоване, бо їм зараз буде важче то зробити, бо тому що вони вже, як бачу, вони сидять в клубах. Все виглядає гарно. Хорошої зимі всім. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку і до побачення.